Хотів би все-таки, щоб ми і політики, і експерти, і журналісти заспокоїли людей. Вони молодці. На їх правда і право. На їхньому боці Декларація ООН з прав людини, на їхньому боці Українська Конституція, на їхньому боці Кримінальний кодекс України. З чого починається Декларація прав людини ООНівська 48 року? Там сказано, аби людина не була змушена вдаватися до повстання як до останнього засобу порятунку проти сваволі і гніту. Треба, щоб права людини були захищені верховенством права. У Врадіївці було і є верховенство права, чи в усій Україні? Немає. Отже, ООНівський документ гарантує кожній людині право на повстання, право на опір. Відповідно до цього, українська конституція втілила цей принцип і це право, природнє право людини у статті 27, де сказано, кожен має право захищати своє життя і здоров'я, життя і здоров'я інших людей від протиправних посягань. Це ж те, що люди робили.